Коли почалася війна, дуже багато наших українських людей, мешканців, поїхали за кордон. Польща, Німеччина, в Європу, скажімо так. І почали з'являтися різноманітні відео в TikTok про те, як всі дивувалися ось такому диву, да, автомати з продажу квітів. Стоїть на вулиці просто шафка з холодильним обладнанням, де стоять квіти. Квіти там можуть зберігатися довгий час, тому що там є всі для цього умови, водичка, холод. І якби я побачила ці відео, і мені дуже захотілося в Житомирі також зробити таке, шматочок Європи. Так, ми ж рухаємось в Європу. Я зверталася до дуже багатьох заводів, які займаються ось цими різними інженерними вирішеннями питань, але мені пропонували те, що мені не подобалося. Ця ідея в мене зріла десь півроку, і потім мені зателефонували одні з інженерів і сказали, що, ви знаєте, ми вирішили, що ось будемо робити ось так, і ми можемо вам запропонувати відповідні вирішення цього питання, як ви хочете, як ви саме бачите цей флоромат. І мені сказали суму грошей, скільки це буде коштувати, але в мене, відповідно, не було стільки грошей для того, щоб замовити цей флоромат. Тоді я почала шукати, де ж мені взяти гроші, як залучити ці кошти для того, щоб можна було поставити цей флоромат, придбати його і принести людям певну таку радість. Мені потрапило на очі можливість взяти грант, залучити грантові кошти. Перша моя спроба на залучення грантових коштів була це перевести майстерню свою в центр міста, тому що раніше моя майстерня «Квітомир» знаходилася на Польовій, і я працювала лише на доставку квітів. І я хотіла переїхати сюди, тут, де ходять люди, бути серед людей, так, і щоб до мене клієнти заходили своїми ногами, а не через інтернет. Спочатку я виграла один грант на перевезення майстерні з Польової в центр міста на Покровську. Ми переїхали сюди, почали тут працювати, ну і далі в мене ця ідея флоромату жевріла і жевріла, гріла мою душу. Далі в нас вийшло залучити ще грантові кошти, які я потім перерозподілила на купівлю флоромату. Частина коштів моїх, частина коштів фінансування держави. Система цього флоромату, вона побудована таким чином, як, наприклад, камірки в Новій пошті, да, чи ось є такі комірки для зберігання речей. Там встановлено 13 комірок. В кожній комірці є елемент, який видуває холодне повітря. Тобто це повноцінний холодильник, там можна контролювати температуру. Також там все пристосовано таким чином, що я можу поставити туди вазу з водою, і квіти зберігаються у воді. Окрім холодильного обладнання, є блок керування, це установка комп'ютер. В цьому комп'ютері заносяться всі дані про квіти, які продаються, запрограмовується кожна комірочка відповідно до того, які там квіти лежать. Да? І людина, коли приходить, вона натискає на ось цей комп'ютер, Їй випадають комірки, там підкріплені фотографії букету, тобто людина може порівняти, як букет буде виглядати в руках і як він виглядає, лежачи в комірці. Обирає букет, проплачує за допомогою картки, комірка сама відщолкується, відкривається, людина забирає букет. Бувають такі випадки, що людина може проплатити, і за того, що там комірка йде на защолки, вона починає відкривати цю комірку, відпускає, комірка захлопується. У людей виникає паніка, що ж робити. В таких випадках люди дзвонять мені, говорять: я купив букет, комірка защолкнулася, я не встиг забрати ці квіти. Я можу подивитися по камерам відеоспостереження, чи дійсно ця людина купляла. Я дивлюся по банку, чи пройшла оплата, і в такому випадку я просто на відстані нажимаю кнопочку, і комірка відщолкується, людина може забрати свій букет. Ми ставимо такі ціни, щоб люди могли дозволити собі купити букет. Ми не закладаємо в вартість букету вартість флоромату. Так? Тобто ми ставимо таку саму націнку, яка у нас йде в магазині. Як ми його одразу поставили, дуже багато людей почало купляти квіти. Всім дуже цікаво, як це працює. Після того, як у нас почалися ось ці обстріли, продажів немає. Тому що квіти – це не товари першої необхідності. На продажі зараз дуже сильно повпливала ось ця обстановка, яка в нас зараз є. Ось ці відключення електроенергії, панічні настрої. Ну, це все зрозуміло, всім страшно.